Планується відбудова України. Ось в Варшаві, дивіться, величезний форум Rebuild 2025, куча пропозицій, політики з усього світу кажуть, ми хочемо вкладувати гроші в відбудову України. Я тут якісь вставочки зроблю, вже готові проєкти і так далі. Це говорить про що? Що як мінімум все готово вже до відбудови України. Дай Боже, війна дійсно закінчиться, якось домовляться вже за мир і почнеться це все. Дай Боже. От мені сьогодні 33 роки, я замість того, щоб святкувати, прийшов сюди, багато тут розмовляли, багато я тут чого сказав, що міг розумного, не дуже багато вийшло, але щось вийшло. І я сидів і слухав людей з усього світу, Фінляндія, Польща, ну ми зараз в Варшаві, це буде декілька днів тривати. Фінляндія, Польща, там, Америка, Німеччина і так далі, тут поз'їжджали з усього світу. То, що я сьогодні чув, виглядає вже як готовий план по відновленню України. Я думаю, ну, всі ми знаємо, що яка ситуація в Україні з корупцією і так далі, все ми розуміємо, але маємо надію, хтось включиться, проконтролює ці всі питання, нарешті воно устаканиться, нарешті гроші почнуть йти туди, де треба, зайдуть, можливо, коли закордонні інвестори, вони це все будуть контролювати, бо нашим довіряти цю всю історію не можна. І українці нарешті видихнуть, дай Боже, росіяни получать по заслугам. І не одразу, але з часом є шанс величезний, що з такою кількістю інвестицій, вливання, будівництва і так далі. По-перше, дуже багато робочих місць буде в Україні, нереальна кількість. А по-друге, дійсно Україна може почати відновлюватися. Звучить як сказка, вже нікому в це не віриться, ми вже всі зневірені, і здається, що кожне слово про якийсь мир чи відновлення, чи будівництво звучить як жарт. Але це не може тривати вічно, друзі. Історія, вона, в принципі, повторюється. Українці завжди вистоювали в таких моментах, де ніхто ніколи не вистоював, не міг вообще. Просто лапки сложили і здавались. Україна дуже сильна, і вона це не раз в історії показувала світовій. Тому, ну, давайте помолимось і в свій день народження я загадаю бажання, 33 роки мені, щоб нарешті в Україні був мир, нарешті була достойна влада, нарешті українці достойно міркували, розвивались, змінювались, бо який народ, така і влада, і від нас, від нашого міркування багато залежить, щоб рашка, сука, нарешті отримала по заслугам, і світ признав достойність України і вплив на весь світ, і нашу силу. І ми були гідні цього. Все починається з цього. Друзі, все, на зв'язку, всім па-па, буду наступні дні показувати.